Привіт, друзі! Ви на кулінарному каналі ПУНДИКИ. І сьогодні ми приготуємо борщ. Одразу скажу, що готується він не швидко і не просто, але цей рецепт вартий того, щоб ви приготували і смакували дуже смачний та вишуканий борщ ресторанного рівня. Ви ним справді здивуєте родину. Тому поїхали! Беремо триста грамів м'яса, у нас це свинина, нарізаємо його на невеликі шматочки. А шматочки кладемо у миску. Далі беремо одну цибулину середнього розміру, чистимо та нарізаємо як на салат. Тепер так само, як і м'ясо, кладемо у миску. Наступним кроком беремо солодкий перець, нарізаємо на невеличкі шматочки та шматочки кладемо у миску. Беремо три невеликих картоплини, одну морквинку, червоний бурячок та два зубчики чеснику. Все це по черзі чистимо. Тепер так само по черзі беремо картоплини і нарізаємо їх на невеликі кубики. А кубики переставляємо у миску. Далі беремо чищену моркву і так само, як і картоплю, нарізаємо на невеликі кубики. Ну і перекладаємо в миску. Тепер беремо чищений червоний бурячок та натираємо його на крупній терці. Залишаємо поки що. Тепер беремо одну четверту частину від головки білокочанної капусти середнього розміру та шинкуємо її зручним способом. Ми, наприклад, це робимо звичайним ножем. І так само поки залишаємо. Тепер беремо сковорідку, бажано глибоку, ставимо на плиту, додаємо приблизно одну столову ложку рослинної олії, додаємо шматочки м'яса та три-чотири хвилини перемішуємо і обсмажуємо. До м'яса додаємо подрібнену цибульку, перемішуємо та обсмажуємо три-чотири хвилини.
І так само додаємо нарізаний солодкий перець, а з ним і подрібнену моркву та картоплю. Ще обов'язково все підсолюємо і перемішуємо. Далі хвилин п'ять тушкуємо під кришкою. Тепер додаємо в сковорідку потертий червоний бурячок, перемішуємо. Наступним кроком через прес вичавлюємо в сковорідку два зубчики чеснику. Ну і знову все перемішуємо. А тепер беремо велику кастрюлю, додаємо в неї дві ложки рослинної олії, після чого перекладаємо вміст сковороди. І ще в кастрюлю додаємо дві столових ложки томатної пасти і перемішуємо. Також у кастрюлю додаємо пошинковану білокачану капусту, перемішуємо та хвилин п'ять тушкуємо. Наступним кроком додаємо у каструлю два літри води. Перемішуємо. Доводимо все до кипіння, зменшуємо потужність плити вдвоє та готуємо на протязі п'ятнадцяти хвилин. А поки є час, беремо пучок кропу, дрібнемо ножом та так само дрібнемо пучок петрушки. За п'ять хвилин до закінчення приготування додаємо мелений чорний перець та, якщо потрібно, досолюємо. Ну і додаємо нашу подрібнену зелень. Ось і час вийшов приготування, і наш борщ готовий. Приблизно двадцять хвилин даємо, щоб він вистиг, далі наливаємо його у мисочки і, звичайно, додаємо столову ложку сметани. Ммм, це неймовірна смакота! Спробуйте і ви такий борщ обов'язково. А якщо вам відео сподобалося, з вас уподобайка. А щоб не пропустити нові та смачні рецепти, підпишіться на наш канал. Всім мирного неба! Все буде смачно!